Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про технології війни будемо говорити із військовим оглядачем, журналістом воєнного відділу «Фокус» Олександром Матвієнко. З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Шановні глядачі, закликаю вас ставити свої вподобайки під цим відео, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати. Ну і, звісно ж, не забувайте підписатися та поставити дзвоник. Це все те, що просуває YouTube-канал «Фокус» вперед. Ми розпочинаємо. І, пане Олександре, дійсно про технологічне, усе нове, добре забуте старе. Зараз бачимо, що оте от старе передають нам партнери. Зараз я кажу про танки «Леопард» першого покоління, а також «Абрамси М1» американського виробництва. Бачимо, якихось відвертих заяв стосовно модифікації цих броньованих машин немає, але якщо аналізувати якось фотографії, які з'являються у відкритій мережі, та ми бачимо, що начіплюють на ці танки засоби захисту «Контакту-1». І в цьому випадку хотів би запитати у вас, а це допомагає, от, до прикладу, від удару РПГ або якихось інших засобів ураження, ПЗРК і так далі?
Так, це має допомагати, але «Контакт-1» – це найперше покоління динамічного захисту, тому станом на зараз воно не надто ефективно вже. Проте тут треба зауважити, що от «Леопард-1» він розроблявся в ті часи, коли німці вирішили, що все, броня не вирішує і вирішує мобільність на полі бою. Тому «Леопард-1» дуже слабко броньований, і в цьому випадку «Контакт-1» і там плюс ще ніж, це вже українська розробка, встановили на передню частину танка і на башту. В цьому випадку це може бути ефективним, тому що росіяни використовують там FPV-дрони ті самі, ну і там може бути оця реактивна граната з РПГ, який ви озвучили. І динамічний захист по своїй суті, він покликаний покращувати захист від кумулятивних засобів. Це коли у снаряда є такий кумулятивний струмінь, який має пропалювати бронювання і всередині там створювати жахливі умови для екіпажу, щоб він не вижив. І динамічний захист, коли оцей струмінь потрапляє на нього, він спрацьовує, вибухає оця плита, і там декілька шарів в цьому контейнері міститься, і кожен цей шар має пригнічувати все більше і більше струмінь, щоб в кінцевому випадку він не пробив основне бронювання танка. Тобто <clears throat> для «Леопарда» це може бути чи не єдиним випадком, як його реально зробити трошки кращим, тому що, як би там не було, в сучасних реаліях війни його не можна використовувати як танк, це як така гармата десь там для прикриття, і потрібно підвищувати захист для наших екіпажів, звісно. Тобто це от в цьому варіанті, я думаю, ефективно, плюс Закликаю глядачів зайти на сайт Фокусу і подивитися у нас новину про Леопард 1 і Контакт, тому що там встановили динамічний захист ніж, а це вже українська розробка, і її зробили, здається, в Харкові в 90-х. Вона вже краща за Контакт, і закликаю подивитися, там є табличка порівняльна, від чого вона захищає.
Вона значно краще, так, можете отак от привідкрити таємницю, пане Олександре. Значно, значно ліпше, ніж совєтський зразок «Контакт-1», так?
Значно. Та, взагалі український динамічний захист, він один з найкращих. Це доведено шляхом тестувань, і той самий там дуплет, ну це ще новіший, він встановлюється там вже тільки на оплоти, здається, і він там захищає, ну, фактично від будь-якого озброєння, яке зараз є сучасне. Ну, але це, звісно, в ідеальних умовах, тут треба розуміти. З приводу Абрамса, то світлини опублікували, і видно, що Контакт 1 поставили на передню лобову деталь. Ну і тут от я, якщо чесно, маю сумніви, наскільки воно буде ефективним, чисто з точки зору того, що там і так найброньованіша частина танка це. І я думаю, що це такий більше психологічний момент для екіпажу, для того, щоб знати, що от у них, окрім основного бронювання, є ще й контакт. Бо американська броня, вона там багатошарова, складається з кількох елементів для того, щоб краще захищати танк. І до того, що у американців є власна розробка Арат-1, її теж встановлюють на український танк, але тільки на борти. От на башту або на лоб техніки такого не ставляться. Тому, очевидно, українські інженери доробили, і очевидно, що це з дозволу виробників все робиться в усіх випадках, коли ставлять контакт, тому що це, по суті, внесення змін в конструкцію танка.
Що цікаво, на всіх фотографіях у відкритій мережі, так, бачимо, що контакти є, засоби динамічного захисту є, а от тих самих шпаківень саморобних, які мали б захищати ці танки від впливу і засобів ураження типу FPV-дронів, дронів камікадзе і так далі, їх немає. Чому це, чому так, у зв'язку з чим, пане Олександре, як ви вважаєте?
Ну, для мене це теж запитання. Я бачу, що їх становиться все більше на українській техніці, і в новостворених бригадах, і вже існуючих. На західній техніці, я не знаю, можливо, конструктивно складніше встановити, і це не робиться. Бо з усіх танків, які нам передавали партнери, тільки на одному челенджері другому я бачив, що була оця шпаківня, і такий танк засвітився ще там під час літньої кампанії наступальної.
І мені здається, можливо, у нас є напрацювання в цьому з цими шпаківнями, як це зробити ефективніше, ніж росіян, тому що у них там такі прям сараї вже з'являються величезні. А у нас, я бачив, як варіант роблять складальною її. Типу, умовно, ти там десь за лінією фронту в тилу, ти можеш її прибрати, щоб екіпажу не було зайвих незручностей, а коли ти йдеш на бойові, то ти її так раз встановив і поїхав далі.
Як взагалі, якщо говорити про ті самі сараї російські, вони показали себе на полі бою, тому що я відслідковую наші мілітарні пабліки, і кожен знищений ось такий от сарай викликає шквал овацій і радощів, тому що, як зазначається, не так й легко знищити таку махину.
Ви абсолютно праві, її нелегко знищити, і це може свідчити про дефіцит в українській армії протитанкових засобів, ну, типу там стугни тієї самої. Тому що у нас зробили велику ставку на FPV-дрони, і от такий сарай, він, ну, не сказати, що на 100%, але дуже захищений від такого засобу ураження, тому що <clears throat> там зазвичай під оцим сараєм стоїть ще й РЕБ, який глушить сигнали для FPV-дронів. Ну і плюс сам сарай, він такий там з декілька шарів теж робиться, там в мережі є фотографії, що спочатку йде там каркас металевий, потім оцей металеві листи, а потім ще й сітка. Ну, тобто росіяни намагаються зробити так, щоб оцей кумулятивний струмінь, він не досяг до основної частини броні танка. Зараз їх стали частіше знищувати, і росіяни стали їх водночас більше використовувати, що говорить про те, що вони, мабуть, бачать для себе сенс в цьому, що це вже не танк, а така штурмова машина, яка має йти попереду, там розміновувати перед собою все, глушити FPV-дрони і так, типу, на штурм йти. От, а той факт, що їх стали частіше знищувати, може якраз казати і про те, що і озброєння у нас стало більше, завдяки постачанням з Заходу, знову ж таки. Ну і от я спілкувався зі знайомим ПТРКшником, він каже, що ну насправді проти стугни нічого не буде ефективним, і типу хай будують там сараї і далі, вона проб'є собі спокійно, бо там ну дуже велика і потужна ракета, яка б'є просто от <clears throat> в чому різниця з FPV у відстані, що протитанковий засіб може там на 5 кілометрів бахнути, а то на 20, якщо з ретранслятором і все таке. Тому і настільки багато їх стало на полі бою, FPV-дронів.
Якщо говорити про другу сторону цієї медалі, ось цих от танків сараїв, як я розумію, влітає туди щось таке кумулятивне, пропалює отой перший шар цього сараю, досягає до самого корпусу танку, пропалює його і всередині стає жарко, дуже жарко. І той, хто вижив, старається залишити межі свого танку і впирається в той самий сарай. Чи можна говорити, що у такому випадку це стає труною для усього екіпажу танку, замість того, аби захистити їх?
Думаю, так. І в принципі, радянські танки, ну, це така труна, по суті, тому що чому вибухають отак танки всі яскраво? Тому що там боєкомплект знаходиться довкола екіпажу, і, по суті, кожен раз, коли влучається в уразливе місце, шансів вижити у екіпажів майже немає. Тому і у випадку, коли там один дрон пробиває, другий залітає і добиває танк, вижити, ну, фактично нереально.
Якщо говорити про дрони, ви зазначили от під час відповіді на минуле питання про ретранслятори, і все частіше і частіше з'являються повідомлення, зокрема із телеграм-пабліку «Дрони Мадяра», пана Броуді, так, із позивним Броуді, про те, що у нас з'являються, по-перше, далекобійні FPV-дрони, які б'ють на 20 і більше кілометрів, і в нас з'являються дрони такого типу завдяки тому, що у нас уже є дрони з ретрансляторами, які виконують роль так званих маток, які супроводжують рій дронів, по-перше, а у деяких випадках взагалі є носіями дронів. Зокрема, росіяни зазначають у своїх мілітарних пабліках, Z по пропагандистських пабліках варто зауважити, та все ж таки говорять про те, що є такі величезні дрони-матки, які переносять на собі 10 FPV-дронів, потім їх скидають, аби вони виконували свої завдання на території ворога. Наскільки це взагалі може бути правдою, пане Олександре, і наскільки це трендова штука, чи можна говорити, що за цим майбутнє таких коптерних технологій?
Це цікаве запитання, тому що ми бачимо, як поступово поле бою насичується FPV-дронами і ребами, і через це застосовувати їх стає складніше, і шукаються різні варіанти. Оцей матка-дрон – це цікава штука, тому що, по суті, це летить один дрон, має 10 на борту, а потім в повітрі запускає там інші 10. А от тільки мені наразі невідомо, яким чином підключається оператор до тих 10, які, типу, в режимі стендбай. Може, вони одразу вже включені і оператори сидять готові. От таких технічних нюансів я всіх не знаю. От, проте однозначно казати, що за цим майбутнє, ну, мабуть, не варто, через те, що на кожен удар буде свій протиудар, тому, вочевидь, якось їх будуть більше збивати і глушитися. Ну, плюс він фізично ж більший, і, вочевидь, його, можливо, можна буде побачити там на зенітно-ракетних комплексах малого радіусу дії, по типу там ОСи, наприклад. От, бо зараз от ситуація, знову ж таки, зі спілкування з військовими, вони кажуть, що інколи є вже навіть черги, коли ти хочеш запустити свій FPV-дрон, але не можеш цього зробити, тому що твої побратими так само запускають дрони. І подекуди буває так, що коли це не скоординовано відбувається, то військові втрачають керування над дронами через те, що вони на одній частоті летять і перебивають сигнал один одному.
А якщо говорити про можливості одночасно користуватися 10 дронами камікадзе, які злітають із дрони-матки, зазначаєте, не розумієте, як це працює, стендбай або як це взагалі, або на готові оператори. Тут питання про машинний зір, а також штучний інтелект у таких технологіях. Він іще не став буденністю?
Ну, наскільки мені відомо, ні. Це досі таке не найрозповсюдніше явище на полі бою. Тому що, по суті, це не штучний інтелект, а от машинний зір, коли просто алгоритм вчить розрізняти на всьому там техніку або людину. І це трохи здорожчує сам виріб. Ну, він, очевидно, не може бути таким дешевим, як звичайний FPV-дрон, і тому, в принципі, використання такої матки носія з 10 дронами, там, зі штучним інтелектом, припустимо, ну, це все значно зробить дорожчим його застосування, ніж просто запустити 10 дронів. І тут буде питання, що буде ефективнішим. Ну, і я так підозрюю, що на 20 кілометрів є сенс бити вже і артилерію теж, бо все-таки з західною допомогою ми можемо собі дозволяти стріляти частіше в тили російські, от, і таким чином теж уражати цілі. Тому тут таке, це будемо дивитися за розвитком подій, я би сказав.
Уважно будемо стежити, в тому числі з вашою допомогою, пане Олександре. Наостанок, якщо говорити про безпілотні технології, звісно ж, дрон камікадзе морського типу Sea Baby, який тепер на своєму борту має можливість переносити РСЗВ «Град», ну, частини цього комплексу, пускові частини, а по кілька ракет такого типу 122-міліметрові, якщо я не помиляюсь, ракети, які запускаються. Наскільки це успішно вже зараз є і наскільки це може стати успішним у майбутньому, на вашу думку?
Ну, я не думаю, що це буде суперточне озброєння, як і сам «Град», по суті, тому що боєприпаси там не керовані, і вони летять, ну, просто кудись туди. І, скоріш за все, мова буде йти про такий тривожний вогонь, коли буде йти декілька там оцих морських безпілотників і кудись в напрям росіян стріляти, а вслід за ними будуть йти вже наші військові і будуть більш захищеними, щоб окупанти не зможуть обстрілювати їх. Це свідчить ще й про те, що у нас продовжують активно розробляти морські безпілотники. Ми побачили оце з «Градом», перед тим був з ракетами Р-73 повітря-повітря, для того, щоб потенційно збивати російські літаки і гелікоптери, які мають уражати ті самі морські дрони. От, і це виводить, по суті, рівень гри на новий рівень, бо Україна продовжує захоплювати домінування на Чорному морі, я би так би це назвав. Бо, звісно, ми не можемо там постійно тримати кораблі і патрулювати, бо у нас їх банально немає. Але отакі дрони, вони відносно невеликі, якщо порівнювати з великими кораблями. Їх складніше помітити, вони збиваються в зграї. І таким чином, от уявіть собі, їде 10 морських дронів, два з них мають ракети Р-73, щоб бити по авіації російській, два з них там обстрілюють умовну бухту з градів, а інші, ну, звичайні камікадзе, які влітають в кораблі російські. Ну, це футуризм тотальний.
Майбутнє вже тут, так. Пане Олександре, наостанок, якщо говорити про такі технології, звісно ж, ще раз, є дві сторони медалі. Це більш громісткий дизайн цього безпілотника, так, його більша площа і силует збільшується, і, напевно, аеродинаміка страждає, чи все ж таки у таких різновидах озброєння це не так важливо?
Ну, якщо чесно, я думаю, що це не так важливо, тому що по вазі воно не сильно збільшується, тому що до цього у них було там, ну, кілька сотень кілограмів вибухівки, а тепер буде кілька сотень кілограмів боєприпасів. Ну, тобто глобально це нічого не змінює. Тут питання в керуванні, і я би сказав, от як це застосовувати в умовах відкритого моря, коли є хвилі, коли треба націлитись і хоча б в напрям приблизний влучити. Тому так от.
Себто от з таким озброєнням цей дрон камікадзе перестає ставати камікадзе, так? Якщо от кілька сотень зверху, то значить всередині самого дрону вже не може бути вибухівка і авіабомба, як я розумію, раніше використовувалася як бойова частина.
Так. Ну, там різні були, і в тому числі і авіабомба, це один з варіантів був. І, до речі, до берегів Румунії якось відкинула один морський дрон такий з авіабомбою всередині. От, і я думаю, ми будемо бачити різні варіанти і камікадзів, і не камікадзе ще більше, тому що це все розвивається, і я прям із захопленням спостерігаю за цим.
Будемо стежити і ми. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус», з нами спілкувався. І я вдячний усім нашим глядачам за те, що також долучилися. Сподіваюсь, ви поставили свою вподобайку, написали свій коментар, підписались на нас, тиснули на дзвоник, тому що це все важливо і це все просуває YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
До побачення.